Перша причина, найголовніша ціль твого бажання схуднути – це стати ще щасливіше, почувати себе ще більш щасливою людиною. І якщо все, що ти робиш для схуднення, викликає у тебе тільки страждання, то ти забула взагалі про сенс всього, для чого ти це робиш. Для того, щоб отримати результат і закріпити його назавжди, надважливо, просто неймовірно важливо вибудувати для себе такий режим, при якому ти не будеш почувати себе нещасною, при якому у тебе буде повна свобода у виборі продуктів, ти їсиш те, що ти любиш, жодної заборони, гнучкий графік тренувань, де ти можеш тренуватися як 10 хвилин, так і 1,5 години. Повністю адаптований режим під тебе, під твій емоційний стан, під твій темперамент, характер, під рівень енергії. Повністю так, щоб ти не відчувала себе нещасною і не страждала під час схуднення. Тільки в цьому випадку у тебе вийде схуднути раз і назавжди, зробити тіло мрії і більше ніколи не відкатуватись назад. Зовсім скоро у тебе з'явиться можливість отримати все це. Ми будемо робити новий запуск курсу «Система комфортного схуднення», але поки не скажу коли. Просто слідкуй за рілсами, за сторісами, щоб не пропустити.